Так. Ця локація шифер. Тут буде трійка трас. Це ТР-3. Тут невеличкі холмики. Крутий спуск. Ось так от. Раз. Так, крутий спуск. Їдеш направо. Тут такий холмик. Потім вниз. Може, хтось і на пузо сяде, не знаю. В кого які бази. Так. Тут треба зробити поворот. І маємо такий широкий коридор. Широкий коридор. Якщо по лівій стороні їхати, там більше крен, буде стягувати. Майте на увазі, що тут є камень. З обох сторін його можна об'їхати. На нього їхати не потрібно. Ну, його гарно видно, все викошено, тому майте на увазі. Якщо їдемо по правій стороні, тут більш прямий такий спуск, але все ж таки теж є деяке зміщення. Ось. І далі їдемо. Тут колодязь 1, колодязь 2. Дуже обережно, в них не треба плигати. Так, і є підйом, теж широкий коридор. Можна лівіше з креном зайти, можна більш така плоска поверхня на підйом.
Зліва дерево для лебіження. Так. Тут піднялися. І є так, як ось так, отак, отак. Є канава вниз і вгору. Зараз покажу. Ось так от. Раз. На підйомчик. От просто ямка. І повертаємось до фінішу через крутий підйом. Ось така от траса. Гарний рельєф. Так. Там за машиною ще одна буде траса. І зараз переходимо до наступної траси. Теж ТР-3.